Що чекає на ринок нерухомості у 2025 році? Зокрема, далі шукатимемо відповідь і на це запитання, адже ціни на житло у новобудовах цьогоріч зростатимуть. Утім, за умови, якщо ситуація в Україні залишиться стабільною. Таку думку висловили лідери галузі нерухомості. Відтак, ціни на квартири комфорт-класу можуть зрости на 10-15%. Натомість попит на бізнес і преміум-клас залишається низьким. Тож і ціни тут майже не змінюються. Загалом цього року очікується зростання вартості на новобудови, зокрема через підвищення податків, інфляцію і здорожчання будівельних матеріалів. Водночас попит залежить і від фінансової стабільності українців, ситуації на фронті та макроекономічної ситуації в країні. Учасники ринку нерухомості вважають, що цей рік стане часом поступового відновлення.
Про це все і не тільки. Зараз будемо детальніше говорити із комерційною директоркою компанії-забудовника Анна Лаєвська вже у нашій студії. Пані Анно, мої вітання. Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Аню, розпочну із того, що всі ми знаємо, що наприкінці грудня державні реєстри зазнали в нас масштабної кібератаки з боку Російської Федерації. Зараз це вже поступово починає відновлюватися, але так чи інакше ми розуміємо, що вплив на різні сфери життєдіяльності він таки був. Як це торкнулося загалом ринку нерухомості і як це вплинуло на укладання договорів?
Насправді реєстри відновили свою повноцінну роботу лише вчора, тому ринок тільки-тільки відновив підписання угод і дійсно зараз дуже великий ажіотаж, оскільки з кінця грудня зупинилася практично більша кількість всіх операцій з нерухомістю.
Угу.
Це стосувалося як реєстрації прав власності, так і угод єОселя, єВідновлення, будь-яких угод з готовим житлом та й навіть угод з об'єктами на етапі будівництва, оскільки переважна більшість цих договорів потребують нотаріального посвідчення і без реєстрів, відповідно, не могли відбуватися. Тому ринок дуже так суттєво втратив в обсягах виручки та кількості підписаних контрактів саме в кінці року та на початку січня. Але на сьогоднішній момент робота відновлена, як я вже сказала, тому наразі очікуємо, що відкладений попит і ті угоди, які було перенесено на січень місяць, вони будуть найближчим чином реалізовані.
Так, реєстр працює, отже, житло можна купувати. Які тренди, цінові тренди, я маю на увазі, будуть у поточному 2025 році? Ми вже зазначили про те, що очікується певне збільшення ціни. Наскільки суттєвим воно буде, пані Анно?
Насправді інформація щодо можливого зростання на 10-15% є досить правдивою, відповідає дійсності, тому що на сьогоднішній момент Формування ціни на нову нерухомість, на первинний ринок відбувається під дією двох груп факторів. З одного боку, маємо дійсно дуже суттєве зростання собівартості. Це як вартість матеріалів, так і в першу чергу вартість робіт, тому що кадровий дефіцит, дуже стрімке вимивання робочих рук і нестача робочих кадрів на будівельному ринку. Собівартість вже виросла орієнтовно на 35-40%, вона продовжує впевнено зростати. З іншого боку, є здорожчання і паливних матеріалів, і електрики для промислових споживачів, а це впливає і на вартість матеріалів, що використовуються на будівництві. Тому тут це сприяє саме зростанню ціни квадрата. Але з іншого боку, попит на ринку залишається ще дуже обмеженим. Він складає не більше третини від довоєнних обсягів. Кількість покупців, які потенційно готові сьогодні придбати нерухомість через ризики військові, через певні психологічні побоювання, вона є досить невеликою. Тому немає передумов для такого суттєвого росту вартості квадрата на продаж. І, відповідно, аналітики прогнозують, що ріст буде помірним десь в межах ось цих 10, 12, можливо, 15%. Але дійсно ринок є дуже чутливим від того, що відбувається всередині країни, від політичних факторів, економічних, від ситуації на фронті, тому що кожен якийсь момент, який зрушує ситуацію в той чи інший бік, позитивних чи негативних очікувань споживачів, він дуже сильно впливає на ситуацію. На сьогоднішній момент основним драйвером попиту є державні програми. Це єОселя та єВідновлення. Вони формують більше половини попиту в багатьох будівельних компаній. І від можливостей і потужності фінансування цих програм дуже сильно залежить кількість угод на ринку, перспективи масштабування будівництва, взагалі зростання вартості квадратного метра та обсяги продажів.
А ну ще дуже цікавий момент. Чи очікується ось подібна тенденція, яку ми, можливо, і спостерігали раніше, відмінності цін саме на нерухомість у 2025 році, але по регіонах, скажімо, там в Києві може бути одна вартість, на Західній Україні інша, так? І як тут бути з прифронтовими також регіонами, тому що це теж чутливе питання на сьогоднішній день.
Насправді картина відрізняється залежно від регіону, тому що райони прифронтові, вони, на жаль, мають тенденцію зниження ціни. Чим ближче наближається фронт, чим напруженіша безпекова обстановка, обстріли, ситуація в регіоні, тим менше, відповідно, є попит, і ціна вона або тримається на порівняно низькому рівні, або ще дисконтується. Що стосується західного регіону, він наразі побив рекорд в певному сенсі, тому що Львів і великі міста Західної України, вони зрівнялися майже в ціні продажу квадрата зі столицею. Тобто ходові проекти комфорт-класу, як це називається, більш масовий сегмент житла, на сьогоднішній момент вже можуть конкурувати успішно з новобудовами міста Києва.
І, власне, західний регіон має таку найбільш оптимістичну тенденцію щодо зростання ціни квадрата, оскільки сприймається як більш безпечний, більш перспективний наразі для інвестицій з точки зору оренди або перепродажу і має більш високу динаміку продажів, власне. Що стосується столиці, дійсно, можна казати про те, що динаміка є різною і по сегментам житла. Зараз, як і до війни, традиційно найбільш ходовим є сегмент економ та комфорт житла, це більш доступне житло за своїми ціновими параметрами, умовно кажучи, з вартістю квадратного метра в діапазоні десь до 70 тисяч гривень за квадрат. Якщо говорити про дороге житло, бізнес-клас, еліт-клас, зрозуміло, що кількість покупців на ринку суттєво скоротилася, які готові витрачати такі бюджети, тому ціни не просто не ростуть і залишаються на поточному рівні, але вони ще й суттєво дисконтуються, провалився дуже сильно вторинний ринок і, відповідно, багато девелоперів готові індивідуально погоджувати дуже і дуже суттєві дисконти. По дорогим об'єктам дисконти можуть доходити і до 30-40% при зверненні в відділ продажу, і це реалії ринку.
Пані Анно, мабуть, реалії ринку ще такі, що він має підлаштовуватися і під запити клієнтів. Знаємо, як останні роки доводиться складно жити під час обмеження, нестачі електроенергії, енергонезалежні оселі. Займаються ними зараз, зокрема, і Інтергалбуд. Який попит на них і що вимагають клієнти?
Власне, наявність альтернативних джерел енергозабезпечення – це сьогодні навіть не фішка девелопера або проекту, це вже must-have. Тому що це одне з перших питань, які задають потенційні покупці у відділах продажу. Що буде, якщо немає світла або блекаути? І це питання постало перед провідними компаніями, як же забезпечити критично необхідні системи будинків. Тобто це освітлення місць загального користування, водопостачання, теплопостачання, робота ліфтів, тобто все те, що необхідно для мінімального комфорту. Наша компанія для себе розробила рішення, в якому ми встановлюємо системи генераторів на об'єктах, які дозволяють заживити саме базові системи життєзабезпечення будинків і незалежно від тривалості відключень та ситуації в енергомережі надати комфортні умови проживання для наших мешканців. Це є суттєвою конкурентною перевагою, одразу скажу, тому що коли девелопер сьогодні пропонує такі рішення, однозначно навіть при трошки більшому бюджеті покупки, покупці схильні надавати перевагу таким компаніям і таким проектам. Тому що ці побоювання щодо відсутності електрики, води, опалення в квартирах, я думаю, що навіть після закінчення війни це психологічно ще надовго залишиться в пам'яті споживачів і буде відігравати значення при купівлі житла.
Так, ну що ж, бачимо, що ось такі тенденції задає ринок нерухомості. Відповідно, так чи інакше він реагує на ті виклики, які зараз є.